Школярі Звенигородського навчального закладу знову перші у змаганнях школи безпеки. Тепер вже на обласному рівні. Кожного року знання учнів з безпеки життєдіяльності перевіряють по всій Україні. Школярі зі Звенигородки цього року стали першими у школі безпеки на міських змаганнях. Потім на базі учнів Звенигородської школи сформували команду від Олександрії, куди увійшла також представниця від ОНВК. Саме цій команді і вдалося вибороти перемогу на обласних змаганнях школи безпеки, які відбулися 16-18 червня у Кіровограді.
Було 5 видів, 5 етапів. І ми вибороли перше місце в дуже напруженій боротьбі. Основна заслуга – це дітей. Дуже молодці, сильні фізично, розумні, дуже на тренуваннях дуже хорошо себе проявили і так само і на змаганнях себе хорошо проявили.
Змагання складалися з двох дистанцій, у кожній з яких було по кілька етапів. Діти демонстрували і бойове розгортання пожежі, і показували, як діяти у зоні техногенної аварії, одягали протигази, захисні костюми, переносили постраждалого. Змагалися учасники і в орієнтуванні на місцевості. А ще рятували постраждалого з висотного об'єкта та надавали невідкладну допомогу.
На змаганнях мені саме більше запам'яталось те, що в тому я брала участь. Я була основою на рятування потерпілого з висотньої будівлі і орієнтування. Там було потрібно бути командою і щоб кожен був відповідав за своє, але все ж одно бути спільним, щоб кожен слухав це. І це саме більше запам'яталось, оскільки це були самі тяжкі етапи, які там передполагалися для всього. І де треба було працювати дружно і щоб не було ніяких суперечностей.
Найскладнішим етапом, говорять школярі, було рятування постраждалого з висотного об'єкта. Конкуренція у команди Олександрії була достойна. Долю перемоги вирішували кілька балів.
По кількості балів наша команда і команда Новгородківського району набрала однакову кількість балів, але по додаткових показниках ми вийшли на перше місце. Так що дуже важка боротьба була.
Готувалися до змагань школярі Звенигородського навчального закладу напружено, на базі рідної школи та за допомогою будинку дитячої та юнацької творчості. Вчилися діяти не лише правильно, але й злагоджено, командно. Без хвилювання, звичайно, не обійшлося.
Хвилювання ми долали спортивним азартом. Це було дуже складно, але ми вибороли перемогу. Думаю, факторами стали дружня команда, підтримка, тренування, ну і віра в перемогу.
Перемога в обласному етапі школи безпеки дозволить олександрійським школярам представляти область вже на всеукраїнському етапі.
Звичайно, туди прийдеться більше готуватися і треба щось би знайти таке, що ніхто ще не показував, щоб їх дійсно вразило це і показало, що є щось нове і не все по стандарту.
Всеукраїнський етап школи безпеки відбудеться орієнтовно вже наприкінці літа.